Інформаційний день на Суспільному триває і далі будемо обговорювати візит президента України до Саудівської Аравії. Сьогодні президент України Володимир Зеленський з офіційним візитом відвідає Саудівську Аравію, де зустрінеться зі спадкоємним принцем Мухаммедом Ібн Салманом. Вже у вівторок там відбудеться зустріч делегацій України та США, на якій обговорять наближення миру, а також продовження підтримки України з боку Сполучених Штатів Америки. Про це президент Зеленський сказав у своєму вечірньому відеозверненні 9 березня. Українську команду представлять керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустам Умєров та заступник керівника Офісу президента Павла Паліса. Про це Зеленський повідомив у соцмережі X 8 березня. На сайті Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки 9 березня підтвердили візит держсекретаря Марко Рубіо до Саудівської Аравії для переговорів із представниками України. Також відомо, що вчора він вже вилетів до країни.
І протягом сьогоднішнього дня ми будемо стежити за візитом президента до Саудівської Аравії. Там працює наша кореспондентка Валерія Пашко, тож ми очікуємо на її включення в ефір. А наразі далі про очікування від візиту Зеленського до Саудівської Аравії та зустріч делегації Сполучених Штатів Америки та України будемо говорити із заступником директора громадської організації «Аналітичний центр «Політика» Артемом Бронжуковим, який вже з нами на зв'язку. Артеме, вітаю.
Добрий день.
Які особисто у вас очікування від цієї зустрічі і як ви можете зараз оцінити позицію України, враховуючи, що вже була одна невдала спроба певних домовленостей у овальному кабінеті, і вона провалилася? Що зараз можете сказати про наративи, зокрема Америки, стосовно цієї зустрічі?
Ну, дивіться, на рахунок наративів поки що не зрозуміло, тому що, знову ж таки, ми почули від декількох спікерів одразу наближених до Трампа, що готові вони відчутно тиснути на Росію для того, аби прийти до якогось конструктиву. Тому що, умовно, да, сама історія в овальному кабінеті, цей скандал, він запустив величезну кількість важливих процесів. Він десь ввімкнув Європу, яка довго знаходилась в сплячці, і ми побачили дійсно доволі прогресивний крок в вигляді виділення 800 мільярдів на оборону. Частина з цих грошей потрапить до України. Це дійсно відчутно, але, знову ж таки, чекаємо, коли Кубіліус і Кая Каллас представлять вже більш детальний план покроково, як ця історія буде рухатись. Повертаючись до Саудівської Аравії, зустрічі української делегації з американською, дійсно Україна проартикулювала досить чітке бачення. Це припинення обстрілів дронами дальнього радіусу дії. Да, це стосується енергетики. Україна чекає такого ж самого кроку зі сторони країни-агресора. І друге – це припинення будь-яких операцій в Чорному морі. Це насправді історія, яку давно вимагав Трамп.
начебто продемонструвати свою готовність до того, аби вести перемовини. І тепер м'яч на половині поля американців, які мають довести, що в них є якась дискусія і можливість переконувати Росію. Тому що, знову ж таки, давайте будемо реалістами, давайте не будемо вестися на такі доволі популістичні заяви Трампа про те, що треба все швидко закінчити, а подивимось на заяви, які лунають з вуст, ну, якщо так можна сказати, представників Російської Федерації. Вони так само налаштовані на знищення України, вони не хочуть поступок, вони хочуть виключно за рахунок Трампа і їхнього такого сприйняття, що вони на нього впливають, досягти української капітуляції. От чи зможуть цю парадигму зламати сьогодні нова адміністрація Сполучених Штатів? От будемо за цим дивитися.
Пане Артеме, а скажіть мені, будь ласка, Україна що максимум може отримати від цієї зустрічі? Адже очевидно, що не буде підписано якогось документу, який встановить мир чи перемир'я, тому що це просто неможливо без країни-агресора Росії, яка фактично і може це зробити одноосібним рішенням Путіна і зупинити війну.
Так ніхто ж насправді не розраховує, що сьогоднішня зустріч вона має принести якісь конкретні вже наслідки в вигляді умовно заморозки чи зупинення війни. Це історія, те, що нарешті дискусія вона стає більш здоровою, тому що те, що ми бачили там попередній місяць, це була історія, де американці комунікували з росіянами, при цьому не повідомляли про перебіг цих перемовин не повідомляли про перебіг перемовин українцям, не повідомляли нічого європейцям. Але от і саміт в Лондоні, і потім публічні заяви деяких лідерів, в тому числі Макрона, вони привели до того, що Європа з Україною повертається до такої широкої дискусії. Це насправді позитивний момент в тому плані, що Україна нарешті може отримати бачення, оцю дорожню карту, про яку американці багато говорять, але чомусь досі тримають її неоприлюдненою навіть для найближчих союзників.
Артеме, а те, що самі обговорення завтра відбудуться без президентів, лише на чолі з певними делегаціями від України і Америки, це говорить про якийсь певний рівень договорів чи узгодженостей, які завтра будуть обговорюватись?
Це говорить нам про те, що це підготовча зустріч, про те, що вона явно не фінальна, це лише такий перший крок для налагодження загальної візії, для того, аби десь звірити годинники, зрозуміти, в якій канві взагалі тут можна рухатись. Тому що до цього ми чули дуже багато вимог до України. Поступки територіальні, відмова від амбіцій по вступу в Північно-Атлантичний альянс і багато-багато-багато чого іншого. Але ми не чули, окрім якихось загальних фраз про те, що, як от сказав сьогодні Ліндсі Грем, що готові до пекельних санкцій, він там їх буде розробляти по Росії. От якщо б американці дійсно були так конструктивно налаштовані, в тому, аби досягти миру якомога швидше, то ці пекельні санкції, вони вже мали бути впроваджені там з перших днів президента Трампа. Але ми цього не побачили. Ми побачили навпаки загравання, спроба бути білими і пухнастими. От, хоча кому, як не Трампу, з його цією бізнес-хваткою, про які так багато всі говорять, розуміти, що росіяни, окрім мови сили, не сприймають інших підходів. Тому от після конструктивної позиції з боку України тепер американці мають вирішувати питання з росіянами, чи готові вони демонструвати те, що можуть бути проведені якісь конструктивні перемовини. Тому що наразі якогось відчуття, що дійсно Кремль готовий на такі кроки, його просто немає.
Пане Артем, а що взагалі нам очікувати? Тобто має бути після зустрічі двох делегацій якась офіційна заява, підписаний якийсь документ? Чи це взагалі може пройти без будь-яких публічних виступів?
Ну, заява буде в будь-якому разі, але подивимось, наскільки вона привідкриє нам світло на реальний перебіг подій. От я б не очікував, що в будь-якому разі ми отримаємо якесь чітке розуміння, тому що, як пишуть західні медіа про те, що зустріч потім має відбутися і на рівні американської і російської делегації, де вже будуть вони намагатися шукати точки дотику і моменти, де можна сказати, що конструктивний діалог відбувся. От, але знову ж таки, не всі сторони цих перемовин налаштовані на те, аби шукати компроміси і домовлятися. І це також треба розуміти.
Пане Артеме, а чи допускаєте ви завтра повторення сценарію в овальному кабінеті, що все може з тріском провалитися?
Не думаю, тому що трошки інший предмет зустрічі. Я впевнений, що жодна зі сторін не буде задоволена на 100% їхнім перебігом, тому що це притаманна така характерна риса будь-яких перемовин в доволі складних питаннях, тим паче враховуючи те, що Сполучені Штати намагаються, начебто демонструвати рівну віддаленість, але по факту от ці і загравання з Росією, і постійний тиск на Україну, вони не додають впевненості, що все може пройти гладко, з розумінням, з кроками назустріч, да, тому що американці дуже часто намагаються просто продавити ті чи інші рішення, але при цьому не готові йти на поступки. Але мені здається, оця історія, знову ж таки, з таким вагомим збільшенням оборонного бюджету Європейського Союзу, це також частина гри, тому що якщо Сполучені Штати не беруть на себе відповідальність по гарантуванню безпеки, і мені здається, в цьому трикутнику, такому тристоронньому Брюссель, Київ, Вашингтон, умовно, да, за участі великої кількості європейських столиць і лідерів, можуть бути певні трансформації з таким перерозподілом сфер впливу, перерозподілом зобов'язань і відповідальності. Тому якщо навіть Україна не отримає якихось гарантій від Америки, Мені здається, неофіційно можуть йти розмови про те, що от американці в цьому контексті готові будуть замінити європейців.
Скажіть мені, будь ласка, от ви кажете про тиск, що американці дуже часто тиснуть на своїх опонентів, то який тиск може бути ще тут, коли американці зупинили гуманітарну допомогу, військову допомогу, розвіддані? Як ще тиснути?
Ну, дивіться, вони ж також грають в гру кнута і пряника, і Трамп сказав, що оцей пауза на передачу розвідувальних даних, вона майже закінчилась. Тому дійсно вони обробили майже все, що йшло в якості допомоги для України. Зараз будуть повертати, а потім знову будуть лякати тим, що будуть відключати.
І в будь-якому випадку Україні до цього треба бути готовим. І от ті 800 мільярдів, про які ви згадували, європейського оборонного кластеру, скажімо так, то вони можуть тут нам допомогти. Пане Артеме, дуже вам дякую за те, що знайшли час, доєдналися. Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика», був з нами на прямому зв'язку.